Роздивіться уважно картинку. Скажіть, хто на ній зображений? Якого кольору ворона? А хто це зображений? Якого кольору лисиця? Що це? Якого кольору яблуко? А це що? Якого кольору слива? Що це? Якого кольору машина? А це що? Якого кольору трактор? Що це? Якого кольору очерет? А це що? Якого кольору листочок?